Скандал у чемпіонаті України. Клуб У П Л готовий бойкотувати матчі. Чорна смуга Артема Довбика у Жироні, а Шахтар полює за діамантом У П Л. Усім привіт, друзі! На зв'язку ФУТБОЛ УКРАЇНИ. Про ці та не тільки теми поговоримо сьогодні. А перед початком нашого відео традиційне прохання від редакції підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили, поставити лайк до цього відео та дзвіночок, який сповістить про вихід нової роботи. Поїхали! Відіграли усі матчі двадцятого туру У П Л. сьомого березня Зоря переграла Минай, а київське Динамо втратило очки у матчі з Вересом. восьмого березня були нові сенсації. Дніпро один програв Руху, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять та Ел Ен Зе розіграли нічию, а Шахтар у феєричному матчі із рахунком три два переграв Колос. Закривали тур дев'ятого березня, а саме тоді Чорноморець програв Ворсклі нуль один, Олександрія здолала Полісся, а Кривбас переміг Оболонь один нуль. Після двадцяти турів турнірна таблиця має наступний вигляд. Донецький Шахтар вийшов на перше місце, у них стільки ж очок, як і у Кривбаса, однак дві гри в запасі. Дніпро один має тридцять вісім балів, київське Динамо тридцять п'ять та три незіграних матчі. Рух опустився на п'яту сходинку і наразі у них тридцять три залікових бали. Внизу турнірної таблиці у зоні перехідних матчів Металіст та Оболонь у них шістнадцять та п'ятнадцять балів, Рівненський Верес має тринадцять очок і останній Минай у них десять балів. Летимо до Іспанії, де Жирона здобула перемогу над Осасуною, однак для українців цей матч все ж таки має доволі неприємний осад. Розпочнемо з того, що обидва наші гравці, і Довбик, і Циганков, вийшли у стартовому складі та допомогли своїй команді здобути перемогу два нуль. Однак обидва наші гравці свій матч до кінця не дограли. Віктор провів на полі шістдесят чотири хвилини, а Артем вісімдесят. Циганкова довелось замінити через травму, яку отримав гравець збірної, а після матчу Мічел сказав: «Сподіваємось, що там нічого серйозного, перше сканування було непоганим, але доведеться почекати». Вже у неділю Віктор пройде ем ер те обстеження, тож його кінцевий діагноз буде відомий вже незабаром. Водночас, за повідомленням Татутаке, лікарі Жирони не сильно розраховують на те, що справдиться оптимістичний прогноз. Тож чекаємо та тримаємо кулаки. Щодо Артема Довбика, то у цій грі він теж промовчав. Загалом це його сьомий матч без результативних дій. Востаннє Артем забивав ще двадцять першого січня у матчі проти Севільї. Портал SofaScore оцінив гру Віктора Циганкова, який у цьому матчі відзначився асистом у вісім і один. Він кращий гравець матчу. Довбик отримав оцінку шість і сім. Щодо WhoScored, Віктору Циганкову вони поставили вісім і нуль, а Артему Довбику шість і п'ять.
Донецький «Шахтар» продовжує полювати за діамантами чемпіонату України. На цей раз гірники націлились на голкіпера «Колоса» Кирила Фесюна. Саме «Шахтар» є фаворитом у боротьбі за гравця, про це повідомляє «Тато таке». За інформацією джерела, гірники зробили керівництву ковалівців пропозицію у розмірі трьох мільйонів євро. Повідомляється, що двадцятиоднорічний Фесюн може стати гравцем «Шахтаря» ще цього трансферного вікна, яке в Україні діє до дванадцятого березня. Таку ймовірність, щоправда, «Тато таке» оцінює у п'ять-десять відсотків. Якщо ж перехопити гравця не вдасться взимку, то з великою ймовірністю цей перехід відбудеться вже найближчого літа. Ну і наприкінці випуску доволі серйозна тема, адже один із клубів чемпіонату України збирається бойкотувати матчі. Мова про Луганську «Зорю». У вівторок, дванадцятого березня, «Динамо» прийматиме «Зорю» у матчі двадцять першого туру української прем'єр-ліги. Початок цієї гри о п'ятнадцятій тридцять. Однак наразі матч знаходиться під загрозою зриву. Журналіст Ігор Бурбас повідомив, що у луганському клубі після перемоги над Минаєм два нуль відбулося зібрання, де гравці торкнулися теми кількамісячних боргів по заробітній платні, а також виплати преміальних. Гравці ребром поставили питання про негайне погашення, інакше, так само як і клуб, не будуть виконувати свої обов'язки. І якщо не надійде відповідь від керівництва найближчим часом, то всерйоз розглядатиметься варіант не виходити на поле проти «Динамо», пише Ігор Бурбас. Раніше на питання про заборгованості в команді відповідав президент луганського клубу Євген Геллер. Тоді він заявляв, що готовий платити якісному гравцеві навіть тридцять тисяч євро на місяць. У тому ж інтерв'ю він запевняв, що питання з боргами він особисто вирішує з футболістами, коли приїжджає на базу. Тож чекаємо, як завершиться ця ситуація. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Залітайте у коментарі, залишайте там свої думки щодо тем, які ви почули сьогодні. Нам буде дуже цікаво їх почитати та подискутувати з вами. А також підписуйтесь на Футбол України, ми є у всіх соціальних мережах. Залишайтеся з нами на зв'язку та до зустрічі.